25 січня у пологовому відділенні Золочівської центральної районної лікарні відбулося вручення свідоцтв про народження дітей. Представники юстиції готові оформляти документи новонародженому за час перебування матері та дитини в пологовому будинку. До сьогоднішнього дня така послуга доступна була лише обласним центрам. Від сьогодні інновація працює і у Золочеві.
Вручаємо вам свідоцтво про народження вашої донечки. Бажаємо, щоб вона у вас була здорова, щоб ви були здорові, щоб вона була щаслива і росла на радість батькам.
Дякую.
Свідоцтво про народження. Перше в пологовому будинку міста Золочева Золочівського району. І памперси доньці.
Дякую.
Ми вас також вітаємо від імені Золочівського районного управління юстиції. Бажаємо, щоб ви були здорові, щоб дівчинка була красива, гарна, така як мати. Цвітянці всього найкращого. Це альбомчик новий і книжечку.
Просимо цей. Пані Юлія, з сьогоднішнього дня в пологовому будинку Золочева всі свідоцтва про народження дітей мають видаватися, будуть видаватися саме тут. Ми вважаємо, що матері, коли народили дитину, вони не мають задумуватись над тим, що їм треба кудись йти, щось брати. Юстиція може сама прийти і видати відповідні документи. За 4 місяці функціонування цього сервісу безпосередньо в пологових будинках міста Львова таких свідоцтв отримали більше 400 матерів. У січні ми йдемо в район, і Золочівський район один з районів, який в перших таких позиціях серед області запустив даний сервіс. Вже цього тижня повноцінно будуть працювати Сколівський район, Стрийський, Городоцький, Перемишлянський, Золочівський. Сьогодні також буде в Буському районі. І ми маємо таку амбітну мету до кінця місяця у всіх пологових будинках Львівської області це має працювати. Це максимально проста річ, так? Тут нічого складного немає. Бюджетних коштів тут не потрібно. Ми в межах системи зробили відповідні розпорядчі дії і районні співробітники наших відділів реєстрації актів цивільного стану, районних управлінь юстиції в співпраці з пологовими будинками просто уточнюють час прийому, отримують заяви від матерів і, відповідно, для матерів це є Дуже зручно і дуже просто. Задача для наших відділів реєстрації актів цивільного стану і районного управління юстиції. Мама народила, ми отримали заяву, мама виписується, мама отримує свідоцтво про народження.
Ми свідоцтво.
Так, але це не є обов'язок, це є право. Якщо мама і тато мають якісь діалоги стосовно імені дитини, тоді вони можуть по стандартній процедурі отримати відповідне свідоцтво. Коли в них немає дискусії, то зрештою цей сервіс він стимулює мамів і татів швидше визначатись імена.
Зусиллями працівників відділу, Михайло Григорович, ми все зробимо, як належить, щоб це було максимально зручно для породіллі в першу чергу, ну, в співпраці з адміністрацією районної лікарні. Ну і відповідно все, як ми робили до того часу, що без помилок, без там технічних збоїв і так далі. Тобто я можу загарантувати, що ми цей сервіс будемо впроваджувати таким чином, як він має бути забезпечений у нас на території району. Ну, як кажуть, саме головне, щоб дітки родилися у нас.
Процедура проводиться повністю безкоштовно. Процедура оформлена така, що у нас є затверджений графік з головним лікарем адміністрації і той, що видавали нам Ярослав Іванович на погодження. Тобто кожного дня є визначений період часу, що працівник нашого відділу буде тут, на місці, приймати, якщо є, наприклад, народилась дитина, приймати від матері заяву. Ну, після цього ми так плануємо, що навіть в той самий день ми будемо видавати без проблем свідоцтво про народження, якщо, принаймні, якщо мати і батько там визначилися з іменем, немає ніяких перешкод для реєстрації, то буде без проблем.